Слава Україні! Приїхав до мене такий туранчик. У нас 2.0 TDI, 103 кВт 40 кінських сил на DSG DQ250 версії CUP, Куб, CUP, як хто там то читає, по-англійськи, по-німецьки. І у нас така максимальна комплектація. 15 рік, 2015 рік. Скоро в продажі. Ще коло машини нічого не робив, помив тільки на мийці зверху. Машина, звичайно, не нова, якісь там рисочки є, хоча на капоті, на бампері немає косяків. Якісь там мінімальні рисочки по машині є. У нас є передня камера. У нас є підсвітка в зеркалах, фотохром, тонування зеркал, складання зеркал. Ну, десь тут треба трохи повичищати, звичайно. Та як і всі машини, десь там якісь плямки мають, то стандартно. Пробіг. У нас є Webasto з кнопочки. Тут є всі кнопочки повністю. Webasto тут догрівається. Нажали. Ключа нема. Ключа нема. І це можна так само робити з пульта. І салон, яка ви залишили температуру, така буде температура. Автомобіль ще не прибирав, нічого не робив. Треба подивитися до ходової, до всього іншого. Шини хороші зимові, всі чотири диски виробітки не мають. Як всюди до всього треба десь є камера. Всюди до всього десь треба подокладати рук. Є у нас фаркоп. Отаке то. Покажу, що у нас під капотом. Зеркала складаються. Є підрульові лепестки. Тут, звичайно, є в нас рычажок, є Lane Assistant. LED фари. Парктронік перед бік. Рідкісна комплектація, переважно таких комплектацій немає. Отаке. Подивлюся, позамінюю мастила, фари дві рідні, передивився без нюансів. Капот не кручений. Крила теж. Крила теж не кручені. Подивляюся до всього і все пороблю, буду виставляти на продаж. Повторюю, у нас 2.0 TDI, 103 кВт 40 кінських сил, 2015 рік, версії CUP на DSG 250, 5 місць.